Всім привіт! Сьогодні у нас будуть плюси і мінуси автомобіля Audi. Спочатку декілька слів про себе. Мене звати Василь, я молодий блогер-початківець, буду знімати відео в стилі автомобільного контенту і української мови. Тому погнали! І першим плюсом ми виділимо мотор цього автомобіля. Я так люблю, як він так легенько відкривається. Німці не знали, що доведеться часто відкривати. Жарт. 2.0 TDI. 2.0 TDI. 140 лошадок, 103 кВт. Надійний, драйвовий, економний мотор. Що ще потрібно для цього автомобіля? Ну, є невеликі мінуси, які би виділив, але я би не сказав, що ці мінуси вони від самого мотора. Мінуси заключаються в тому, що цей мотор любить, коли його обслуговуєте вчасно, хорошими розхідниками і заправляєте в нього хорошу соляру. Ну, наскільки ми знаємо, що в Україні у нас немає хорошої соляри, тому через деякий час, коли ви ще плюс їздите не на великій дистанції, цей мотор просто бере і хоп, і задихається. Після того ви закатуєте рукава і такий, як той чувак з того мему. В цілому я би цей мотор відніс до плюсів, так як його мінуси не залежать від нього. Наступний плюс — це є стиль цього автомобіля. Хоча він є досить старий, але в потоці він завжди виділяється. Якщо порівнювати такі автомобілі, як Volkswagen, Шкода і Audi, тоді в потоці він завжди буде виділятися. Хоча він не має нічого такого, можна сказати, космічного, все деталізовано, все на своєму місці, компактно, і це все придає досить класного вигляду. Третій плюс — це є якість цього автомобіля. Дивлячись на те, що автомобілю більше 15 років, в салоні все збереглося, можна сказати, в ідеальному стані. Всі кнопки, от можете подивитися, машина наїхала більше 250 тисяч, кнопки, можна сказати, в ідеальному стані, нічого не стерте. Хоча цей дизайн є досить старий, внутрішній. Йому на той час вже було більше 10 років, коли машина виходила з конвеєра. Але все, можна сказати, компактно і досить стильно. Ще хочу виділити один плюс: в салоні практично немає пластику, окрім ось цієї підставки і ось цієї. Все решту виконане або в м'якій екошкірі, або в тканині, плюс алюмінієві вставки. Все, можна сказати, на вищому рівні і виглядає дуже класно на дотик, взагалі бомбезно, я би сказав. Пс, не забудь підписатися і лайк поставити. Четвертим і останнім плюсом я виділив надійність цього автомобіля. Якщо часно обслуговувати його, не економити гроші на розхідниках, не газувати на холодну, тоді цей автомобіль буде служити досить довго і без всяких нюансів. І на ньому буде не страшно їздити у далекі подорожі. Перший мінус я би назвав компактність салону заднього ряду. Тому що тут прямо не сказати, що дуже багато місця. Хоча я не дуже високого росту, як бачите, ця спинка виставлена під мене. Вроді, здається, непогано місце, але якщо вилазити чи залазити, не дуже зручно. Плюс ось тут взагалі виходить дуже мало місця. Якщо їхати трьом ззаді, тоді їм виходить не дуже комфортно. Останнім мінусом хотів би виділити ціну за обслуговування цього автомобіля. Хоча, здається, є деталі, які коштують досить багато, насправді вони коштують досить мало. А є, можна сказати, мізерні деталі, які мали би коштувати копійки, але коштують досить багато. Тому обслуговування це є такий, можна сказати, суттєвий мінус цього автомобіля. У висновку у нас вийшло 4 плюса, як і 4 кольця на цьому автомобілі, і 2 мінуса. Тому вам вирішувати, чи потрібен вам такий автомобіль, чи ні. На цьому наше відео підходить до кінця. Пишіть в коментах, на який автомобіль хотіли бачити ще обзор. Бажаю вам всім мирного неба над головою і всім до зустрічі!